На консультаціях, коли я консультую людей по технології формування подій, що я бачу вже в результаті там десятків просто консультацій, це певні блоки і такі затики, які стосуються родових програм, які є на генетичному рівні у людей. Це впливає напряму на впевненість в собі, на масштаб цілей, на віру в свій успіх. Це впливає на, ну, на енергію, абсолютно на все впливає те, що у нас тут закладено і є по генетичному коду нашого роду, і те, що ми вже набули самі до цієї пори. Чим більше людей проход, чим більше складних етапів в житті проходила людина, тим більше в неї є там підтверджень певних родових аспектів. Покажу на трьох маленьких прикладах, як це впливає, як досліджували вчені. Да? Вони взяли банку таку, да, і помістили туди блох, да, в цю баночку, і вони там собі стрибали, бо ж блохи у нас стрибають, да, такі високо. Потім взяли, накрили кришкою цю банку, і блохи вже стрибали і вдарялися об цю кришку. Через певний час, тобто вони не могли стрибнути вище цієї кришки. Через певний час кришку зняли, да, коли кришку вже зняли, ці обмеження зняли, але блохи все одно не стрибали вище того рівня, на якому була кришка, тому що у них вже генетично записалася оця пам'ять, що якщо стрибаєш вище, чим тобі поставили планку, да, то це боляче. І вже самий основний такий аспект, який мене дуже сильно так здивував, це наступні покоління блох, які тут народжувалися, да, вже в цій банці, вони теж не стрибали вище ці, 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 цього рівня, хоча кришки не було. Ні одна блоха не вистрибувала із банки, бо попередні покоління передали їй генетичний досвід і плюс свою поведінку, вони своїм, своєю поведінкою показували, що вище цього рівня стрибати не можна. Як це вплинуло на нас за часів кріпацтва, розкуркулювання радянських часів, коли забирали майно, коли зрівнювали всіх з одним рівнем, да, достатку, там не можна було вище другого поверха, якщо дачі всіх повинні бути однакові, якщо квартири однакові, всіх умови роботи однакові, тобто все, все вирівнювали, щоб було однаково. І якщо хтось десь хотів вистрибнути вище, то йому давали по чемрикам і казали, нема чого висовуватися. Тобто все суспільство, вся машина так працювала, щоб не висовувалося вище цього рівня. І потім вже з покоління в покоління це передається. Зараз виходить, що у нас є бачення, навколо нас є багато людей, які досягнули результатів. Ми розуміємо, що звідси можна вистрибувати.
Але ще є певні обмеження. Оця кришка, яка на генетичному рівні, її потрібно вимкнути, цю пам'ять генетичну, да, і записати нову. Це ми робимо на практиці такій, яка прописується по родовим програмам. Там вимикаються негативні родові генетичні програми і записуються нові. Тобто все позитивне, що було із роду, залишається, ми його вмикаємо на повну потужність, вимикаємо саме негативне і записуємо ще додатково позитивне. І тоді вже немає ніяких кордонів абсолютно, і все у нас окей. Другий приклад, який зробили, це і видно, да, якщо про слона. Ви знаєте, що коли подорожує цирк, то слона не прив'язують до великого кілка, немає сенсу. А чому? Тому що коли слон маленький, його прив'язують до кілочка, да, на е, маленьку, до ноги, да, йому прив'язують е, мотузку, і коли слон маленький, то цей кілочок не потрібен дуже великий, але його забивають глибоко в землю, і коли слоненятко хоче дьорнути ногою, то не може. Да? І натирає собі рану, і в якийсь момент слоненятко вже звикає до того, що він прив'язаний до такого маленького кілочка. Слон росте, він стає все більше і більше і більше, але пам'ять у нього є, що якщо дьоргаєш ногою, то буде рана, буде боляче, тому краще не дьоргати, а так і рухатися собі по діаметру навколо цього кілка. І ми бачимо такий випадок, такий приклад, як маленький кілочок забитий, і навколо нього величезний слон ходить на тоненькій мотузці. Це все тому, що в нього є в мозку обмеження, які були записані в дитячому віці. Третій ще приклад, який показували, це акула. Зробили такий експеримент. Це, цей приклад пов'язаний з тим, що якщо ми хочемо щось нове спробувати, і ми стикаємося з болью, да, то на прикладі акули це так і було. Зробили, помістили акулу в акваріум з водою, яка вільно собі плавала. Да, я зараз малюю, звісно, акулу. Ось, е, вона собі вільно плавала, в неї там собі плавнички. Да, і тут плавала маленька рибка. Акула собі вільно плавала по цьому акваріуму і їла цю маленьку рибку. Її годували. Потім взяли, помістили між бажаною ціллю і їжею, да, і акулою е, таку стекляну товсту перегородку. Акула розганялася, вона цю перегородку не бачила, але вона боляче вдарялася носом об цю перегородку кожен раз, коли вона хотіла поїсти. Тобто вона бачила свою ціль, вона бачила свою їжу, яка тут вільно плавала, але кожного разу, коли вона намагалася досягнути свою ціль, вона стикалася з дуже великою болю, тому що у акули ніс – це дуже болюча частина. І виходить, що декілька спроб акула робила, і потім вона... Що вони зробили далі? Коли вже акула перестала підпливати і вдарятися об цю е, стекляну перегородку, тобто вона перестала робити спроби, цю перегородку забрали Але що вони побачили? Що аку-, тут плавала вільно риба, да, і навіть навколо акули плавала риба, але вона її не їла, і вона так і померла від голоду. Чому? Тому що в неї чітко в мозку на підсвідомості записалась програму «Їжа дорівнює біль». І тому акула навіть не пробувала робити якісь вчинки. Як це можна перекласти на схему, що зробили з нами із пострадянським, да, простором, коли ми намагалися і наші там батьки досягати якихось результатів? Ми стикалися з тим, що боляче, стикалися з тим, що боляче, і зараз, коли вже навіть ці можливості навколо нас, нам настільки страшно буває їх взяти і скористатися цими можливостями, бо в нас написано нові якісь види діяльності, або бізнес, або робота з людьми, або ще щось, да, тобто дорівнює біль. Що нам варто зробити? Нам потрібно цю програму виключити із голови, вичистити, да, зробити детоксикацію і записати нову програму, що нові можливості дорівнює щастя, а не біль. Да? Нові види діяльності дорівнює інтерес. Помилки – це шлях до успіху. Нам потрібно отут в голові переписати то, що нам записали. Чому ж це важливо? Є така наука, яка називається нейролінгвістичне програмування, і там давали таку замальовку, і вона у вигляді ромашки так і, і собі запам'ятала у мозку. Візьмемо, що отут всередині в голові є певна програма, установка. Да? Ем, установка у вигляді програми думки, е, можна сказати, це то, в те, що ми віримо. І що відбувається? Коли це є у нашій підсвідомості, да, то ця певна думка, віра, установка, то вона виходить у зовнішній світ, отримує там підтвердження, повертається назад і підсилює саму себе енергією. Наприклад, ми колись пробували в якомусь бізнесі щось робити, у нас не вийшло, у нас записалася програма, що бізнес – це погано, або бізнес – це проблеми, або гроші – це проблеми, великі гроші – великі проблеми. Нам про це говорили наші батьки, там, дідусі, бабусі, а навколо люди говорили і записали нам в голову, що твоє діло то маленьке, ходи на роботу, працюй, закінч школу, інститут, іди на роботу і буде тобі щастя. Людина пішла на роботу, великого щастя немає, але раз захотіла спробувати бізнес. Але що в неї тут записано? Що бізнес дорівнює небезпека, гроші – це проблеми, великі гроші – великі проблеми. І людина пішла у зовнішній світ, і ця програма шукає тут не як досягнути ціль, а ця програма шукає у зовнішньому світі підтвердження своєї правоти. І, звичайно ж, знаходить, тому що той, хто шукає, той знаходить. Знаходить у зовнішньому світі підтвердження, повертається і саму себе підсилює. І так щоразу відбувається. Щоразу ця установка сама себе живить.
виходячи у зовнішній світ, створюючи ситуації і підтверджує. Але ж це неправда, вона неправдива, ця установка брехлива. Її потрібно витерти, але просто витерти її не вийде. Замість неї потрібно записати нову установку, позитивну, яка аналогічна, аналогічно в позитивну сторону. Тобто, якщо вона була негативна, що гроші – це проблеми, да, то написати, треба, можна записати: гроші приносять щастя, гроші – це рішення проблем, великі гроші заробляються легко, бо там нам записували в голову, що гроші заробляються важко. Маленькі гроші заробляються важко, великі гроші заробляються легко. Працювати з людьми – це великі кошти, нові види діяльності – це добре, помилки – це шлях до успіху і так далі, і так далі. Багато чого треба отут просто переписати в позитивному. І тоді що трапиться, да, і що трапляється? Коли ми сюди в мозок записуємо вже нову установку, схема працює та ж сама. Ми виходимо, вона виходить в зовнішній світ, створює тут е, нам ситуацію і підтвердження, що так, це дійсно так. Потім знову нова ситуація, знову підтверджує. І ця установка сама себе живить автоматично. Основний нюанс – це треба оту негативну переписати на позитивну. Це ми будемо робити з вами на тренінгу по родовим програмам. Ми будемо записувати на тренінгу по родовим програмам, ми будемо вимикати ті негативні, на їх місце записувати позитивні. І так у вас далі підуть зміни. Як все це буде робитись, ми будемо говорити безпосередньо уже на самому тренінгу. Потім треба буде працювати з тою програмою, яку ви створите двадцять шість днів, тому що зміни потребують певного процесу. Записування в голову було нам в дитинстві, це процес, переписування – це теж процес, але він того вартий. До зустрічі на тренінгу по роботі з родовими програмами. Ваша Anna Didenko.